Що таке система енергонезалежності EcoFlow Stream? Це стаціонарний інвертор та акумулятори, складові гібридних сонячних станцій. Вони почали розвиватись після впровадження зеленого тарифу та отримали новий імпульс після атак Росії на енергетику та початку відключень. А це портативна зарядна станція. Вони стали популярними з початком відключення електрики. А це EcoFlow Stream – система енергонезалежності нового класу. Вона поєднує у собі функціонал портативних зарядних станцій та гібридних СЕС. Тож у цьому відео ви побачите детальний тест цієї новинки, який ми проведемо на базі цього будинку. Для цього було встановлено 4 сонячні панелі EcoFlow з загальною потужністю 1600 Вт, 2 стріми та смарт-мітер. Весь комплект обладнання вдалося змонтувати всього за кілька годин. Як все буде працювати на практиці, дізнаєтесь далі. Почнемо з технічних параметрів. Акумулятори тут літій залізофосфатні ємністю майже 2 кВт години. Через ці роз'єми можна підключити додаткові батареї. Всього в одну систему можна об'єднати 6 модулів, отримавши загальну ємність майже у 12 кВт. До Stream можна підключити сонячні панелі через MPPT-входи. В залежності від моделі це може бути 2 входи потужністю 500 Вт кожен, 3 входи такої ж потужності або 4 входи з сумарною потужністю 2000 Вт. На EcoFlow Stream є розетки. Від них можна напряму заживити споживачів потужністю до 2300 Вт в режимі байпас та потужністю до 1200 Вт при роботі від акумулятора. Цей варіант резервний на випадок відключень загальної мережі. Головна ж фішка Stream – це вміння віддавати енергію, згенеровану сонячними панелями, до речі, ось видно, як вони у нас з вулиці підключені і заведені у приміщенні, та енергію, накопичену в її акумуляторі, в мережу вашого помешкання, витісняючи звідти електрику із загальної мережі. Тобто ваші прилади будуть споживати безкоштовну сонячну енергію, а рахунки за електрику стануть мінімальними. Ну а підключається все максимально просто. EcoFlow Stream може віддавати в мережу вашого помешкання 1200 Вт. При цьому, якщо генерація від сонця буде більшою, ніж споживання у помешканні, то ця енергія буде йти на зарядку акумулятора. Ще однією фішкою EcoFlow Stream є можливість підключати до мережі вашого помешкання одразу декілька станцій, фактично аж до 6. Всі вони будуть координувати свою роботу через вашу мережу Wi-Fi, задля того, щоб зменшити ваше споживання з загальної мережі.
За яким принципом працює система енергонезалежності EcoFlow Stream? Спершу трошки теорії. За трансформацію постійного струму, наприклад, від сонячних панелей або акумуляторів, у змінний, який підходить для споживання нашими побутовими приладами, відповідають інвертори. В залежності від їх типу, ті ж сонячні станції поділяються на гібридні та мережеві. Мережеві одразу направляють згенеровану електричну енергію в мережу. При відключеннях загальної мережі вони не працюють. Гібридні інвертори, а відповідно й сонячні станції, можуть працювати при відключеннях загальної мережі. До складу таких систем входять акумулятори. Є ще мікроінвертори. Це компактні бюджетні рішення, які є частиною так званих балконних сонячних станцій, які стали популярними в Європі. До цього класу належить EcoFlow Power Stream. Поєднує в собі елементи всіх перелічених систем EcoFlow Stream. Він може подавати в мережу вашого помешкання енергію від сонячних панелей та акумуляторів. При цьому працює при відключеннях загальної мережі. Загалом принцип монтажу досить простий. Ось тут на галявині у нас встановлені сонячні панелі. Це в тестовому режимі. В постійному вони мають стояти десь на даху. Від панелей кабелі заходять всередину однієї з кімнат ось завдяки таким пласким перехідникам, які зроблені спеціально для вікон. Всередині кімнати кабелі підключені до EcoFlow Stream, яка в свою чергу під'єднана до мережі будинку через розетку. Загалом же такий простий принцип монтажу підходить навіть для квартир. EcoFlow Stream, так само як і мікроінвертори, підмішує в мережу вашого помешкання енергію від сонця та акумуляторів. Для цього він робить напругу трошки більшою, ніж в загальній мережі. Тобто, якщо від міста заходить 230 вольт, то Stream віддає 232 вольти. Завдяки перепаду потенціалів електричний струм тече від інвертора в бік навантаження, тобто до споживачів. А тепер простими словами. Уявімо електричні мережі будинку як аналог водопровідної мережі. Тоді загальна електромережа – це міська система водопостачання. Усі розетки в будинку – це крани. Мікроінвертор у цій аналогії – це як локальний насос, який подає воду в систему будинку, і щоб витіснити з неї воду з міської мережі, він має забезпечувати більший тиск. У випадку інвертора мова йде про напругу. Далі поговоримо про варіанти використання EcoFlow Stream. Почнемо з гібридного. Отже, зараз у нас до мережі будинку під'єднаний тільки один EcoFlow Stream. До нього на вулиці підключені дві сонячні панелі загальною потужністю 800 Вт. Що ж ми бачимо у застосунку?
Загальна генерація сонячної енергії зараз складає 588 Вт. Будинок же споживає 662 Вт. Відповідно, вся сонячна енергія одразу йде в мережу будинку. Ще 74 Вт Stream подає з свого акумулятора. Споживання ж загальної електромережі – 0. До речі, дуже зручно, що кожну панель можна підключити на окремий вхід. Це дозволяє отримати максимальну генерацію, оскільки затінення однієї панелі не призводить до падіння виробітку від інших панелей. Плюс їх можна розташувати по сторонах світу так, щоб в різний час доби різні панелі давали максимальну генерацію. Загалом же в такому режимі система постійно працює на зменшення споживання вашого помешкання. Режим день-ніч. Якщо у вас встановлений двозонний лічильник, так як у цьому будинку, ось власне він, то в застосунку ви можете налаштувати все таким чином, що Stream буде заряджатись вночі по низькому тарифу, а накопичену енергію ви будете споживати вдень. Зарядка з 0 до 100 у нього займає близько 2 годин. Режим роботи при відключенні загальної мережі. В такому випадку EcoFlow Stream можна використовувати в режимі традиційної портативної зарядної станції. Як я вже розповідав, на задній стінці тут є дві розетки. В них ви можете підключити критично важливих для вас споживачів максимальною потужністю 1200 Вт. Самі ж розетки можна увімкнути у застосунку або ж кнопкою на задній стінці. В такому режимі роботи Stream можна підзаряджати від сонячних панелей. Як уникнути витоку електричної енергії в загальну мережу? За певних умов може скластись ситуація, що електрична енергія, згенерована сонячними панелями та й загалом від системи EcoFlow Stream, буде перетікати з вашого помешкання в загальну мережу через ваш лічильник. Якщо він у вас двонаправлений, немає проблем. Підключайте зелений тариф і заробляйте на цьому. В інших випадках, в тому числі якщо ви мешкаєте у квартирі, цього потрібно уникати. Адже лічильник буде рахувати такі перетоки вам у плюс або взагалі видасть помилку. Для того, щоб уникнути витоку енергії в загальну мережу, є кілька варіантів. Перший – в застосунку обмежити потужність видачі електрики в мережу вашого помешкання відповідно до показників мінімального споживання ваших побутових приладів. Варіант другий – смарт-розетки. В них можна підключити прилади, які б ви хотіли заживити від EcoFlow Stream. Розетки будуть передавати інформацію про фактичне споживання цих приладів, і Stream буде віддавати в мережу рівно стільки, скільки їм потрібно. Варіант 3. На вводі можна поставити смарт-лічильник. Цей пристрій буде бачити, скільки енергії споживає будинок або квартира, і передавати ці дані EcoFlow Stream. В результаті система буде віддавати в мережу тільки потрібну кількість енергії.
Випробування на практиці. Загалом стрім у мене пропрацював 2 тижні. Перед тим, як розповісти про результати, кілька слів про нюанси, які виникли в процесі. І перше – це розташування панелей. Кут по відношенню до сонця далекий від оптимального. На прискореному відео помітні затінення, тож в хмарну погоду генерації було малувато. Хоча стрім витискав максимум завдяки тому, що кожна панель під'єднана до окремого MPPT входу. Контролер MPPT використовує спеціальний алгоритм для відстеження точки максимальної потужності, аналізує поточні параметри струму від панелей і регулює їх так, щоб вони відповідали цій точці. Це дозволяє заряджати акумулятори навіть при мінімальній сонячній генерації. Однак найбільш суттєвий нюанс – це те, що в будинку три фази, а стрім може компенсувати споживання тільки тих приладів, які підключені до однієї фази з ним. Тож спершу я підключив два стріми до двох різних фаз з найбільшим споживанням. Але виникли проблеми. Стріми, підключені до мережі будинку, підтримують однаковий рівень заряду акумуляторів. Відповідно, вони обмінюються між собою електричною енергією. Модуль з більш зарядженими акумуляторами віддає, а інший таку ж кількість енергії з мережі бере. Але ж стріми на різних фазах. Тому електрика з того, який віддавав енергію, просто вилітала в загальну мережу, і лічильник рахував це у плюс. Другий стрім на такий же ж обсяг енергії заряджався з загальної мережі, але по своїй фазі, і лічильник це теж рахував у плюс. Смарт-мітер запобігти такій ситуації не міг, тому було прийнято логічне рішення підключити обидва стріми на одну фазу з найбільшим споживанням. На цій фазі вся кухня, мікрохвильовка, чайник, електроплита, холодильник, телевізор та всі розетки другого поверху будинку. Фактично з потужних споживачів випав тільки бойлер та насос. Тож систему я перепідключив наступним чином. До стріму на першому поверсі під'єднав всі 4 панелі. Другий стрім встановив на другому поверсі в режимі акумулятора. Що зручно, його можна ставити в житлових приміщеннях, адже охолодження тут пасивне, відповідно рівень шуму нульовий. Нагадаю, що в загальному щитку будинку встановлений смарт-мітер, який міряє споживання по фазі і на основі цього дає команду стрімам, скільки енергії віддавати, щоб надлишок не вилітав в загальну мережу. З підключенням розібрались, а тепер поговоримо про споживання і застосунок.
Найменше енергії у мене залишається на ранок, адже протягом дня акумулятори максимально заряджаються від сонця, оскільки нікого немає вдома і споживання мінімальне. Тож на вечір накопиченої енергії цілком достатньо, а ось на наступний ранок її може і не вистачити. Сонячна ж генерація в цей час невелика. Тож акумулятори можна зарядити вночі за нічним тарифом. Для цього можна створити в застосунку відповідну автоматичну програму. Там є ще купа опцій, і це дуже зручно. Також можна вказати, який відсоток від ємності акумуляторів використовувати для компенсації споживання будинку, а який тримати в резерві на випадок відключень. Є і режим штучного інтелекту. Якщо його активувати, то програма за певний проміжок часу вивчить ваш графік споживання і сама буде налаштовувати роботу стрімів в залежності від прогнозу погоди. Однак для навчання їй потрібний досить тривалий період часу, тож я просто не встиг протестувати цю функцію. Однак навіть без цього спостерігати за алгоритмом роботи стрімів у застосунку було досить цікаво. Наприклад, бачимо, що генерація від сонця складає близько 1 кВт години. Споживання будинку мінімальне 90-100 Вт. Тому перший стрім залишає собі на зарядку акумів 200 і віддає в мережу будинку 850. З них 750 бере другий стрім, який не підключений до панелей. Решта йде споживачам в будинку. Щодо додаткових функцій. Я підключив роутер до розеток на задній стінці Stream. Зараз він працює в режимі байпас. В такому режимі Stream може тягнути споживачів потужністю до 2300 Вт. Навіщо це взагалі потрібно? Якщо зникне загальна мережа, а мене немає вдома, роутер продовжить працювати від акумуляторів Stream, оскільки підключений до цих розеток. В такому режимі є сенс підключити, наприклад, холодильник. Нагадаю, в автономному режимі потужність підключених до цих розеток приладів не має перевищувати 1200 Вт. А тепер перейдемо до фактичної економії. Середнє добове споживання будинку в травні становило 11,5 кВт годин. За 2 тижні роботи системи EcoFlow Stream воно зменшилось майже до 7 кВт годин на добу. Сонячна ж генерація склала більше 54 кВт годин. За нинішніх тарифів для населення про строки окупності таких систем говорити не зовсім коректно. Інша справа для бізнесу. При комерційній вартості електроенергії така система може окупитись навіть за один рік.
У випадку квартири або індивідуального будинку важливо розуміти, що ви купуєте як портативну зарядну станцію на випадок відключення електрики, так і систему для зменшення власного споживання. При цьому вона коштує менше, ніж традиційні гібридні СЕС, є мобільною та простою в монтажі. З актуальними цінами можете ознайомитись за посиланням в описі до цього відео. На цьому поки що все. До зустрічі!